Сьогодні у випуску говоритимемо про таке. Реконструкція ринку, про плани та перспективи торгового комплексу «Першотравневий» розповів його директор. Наражаючись на небезпеку, чому вишнівчани ризикують власним здоров'ям і життям та ходять по коліях, минаючи пішохідний міст. Вишнівська поетеса та видавець Тетяна Дорошенко поділилася враженнями від своєї культурно-просвітницької поїздки. Ринок на південній стороні міста працює вже багато років. Зараз він стрімко розвивається, попри те, що раніше його навіть хотіли закрити. Сьогодні ж це достойне місце під назвою торговий комплекс «Першотравневий», який набуває охайного та сучасного вигляду.
Сейчас идут ремонтно-строительные работы по реконструкции всего рынка. У нас получена декларация на строительство торгового комплекса. Поэтому сейчас убираем старые киоски, которые уже отжили свой срок, ставим новые и возводим новое здание для предоставления больших рабочих мест и удобства для всех жителей этого района.
У зв'язку з реконструкцією у мешканців міста виникло багато запитань. Одне із найважливіших – встановлення мафів прямо на каналізаційних люках, що належать Вишнівському водоканалу. Директор ринку запевняє, доступ до каналізації для працівників водоканалу завжди відкритий.
Действительно, когда идет строительство, то мы ведем перемещение мафов, павильонов с одного места на другое. Люки на данный момент все открыты, доступ к ним есть, и приходили службы водоканала, проверяли возможность вести свои работы технологические, и они остались полностью удовлетворенные. Все люки мы сейчас открыты держим, и в дальнейшем они не будут закрываться никем.
Неодноразово порушувалася проблема щодо виходу за територію ринку двох магазинів прямісінько на тротуар. Як стверджує директор ринку, всю відповідальність несе власник, який розмістив свої магазини за межі ринку.
Они принадлежат отдельному предпринимателю Брею, который ведет сам самостоятельно свою деятельность хозяйственную. Поэтому на все наши рекомендации, просьбы, чтобы он их убрал или сделал более широкую проход, он как бы пока не идет нам навстречу. С властями городскими пересмотреть землеотвод, который был ему надан, и внести какие-то изменения. Он, он там, да или нет, мы не знаем. То есть на самом деле ему было отведено под временное строение. Вот там находятся красные линии, и строить капитальное сооружение там запрещено.
Реконструкцію, за словами директора комплексу «Першотравневий», обіцяють закінчити до осені. Мають багато планів та перспектив щодо його розвитку, щоб задовольнити як підприємців, так і мешканців, які продають власний крам. І, звичайно ж, споживачів, реалізовуючи якісні товари.
Планы у нас большие, большие, как у Наполеона. Мы хотим дать как можно больше м, возможностей для людей заниматься своей деятельностью, предпринимателей. Для всех возрастов, всех групп населения предоставление максимального количества площадей входит в основную задачу. Ну, мы планируем закончить э, строительство и реконструкцию до осени этого года.
Більше того, кожні вихідні проводяться ярмарки, відкритий соціальний майданчик, на якому може торгувати населення своєю продукцією. На території Першотравневого будується ще й торгівельний магазин на два поверхи. Тут будуть знаходитися кав'ярня, піцерія та багато інших цікавих для людей магазинів.
Я думаю, что, что к концу осени этого года уже будет полностью завершено, полностью включен, полностью работать оба этажа. Сейчас проводятся работы, мы уже по планам задерживаем запуск, вот, но в силу каких-то объективных причин вот, у нас э, запуск будет э, к сентябрю, октябрю этого года.
Сполучення південної та північної сторони міст – одвічна проблема, яка не має, на жаль, свого логічного завершення. Вже скільки років точиться це наболіле для всіх пішоходів та водіїв міста питання. Ще й досі мешканці міста продовжують ходити по коліях, минаючи пішохідний міст. Стоять в черзі на переїзді і невідомо, коли Вишневе таки об'єднають хоча б підземним переходом. Кожна людина, яка йде по коліях, наражає себе на небезпеку, ризикує своїм життям. Фактично щодня під колесами потягів гинуть люди. Так у Вишневому внаслідок такого недбальства загинули не один десяток людей. Безвідповідальність чи безкарність – питання залишається відкритим. А можливо, причина в іншому.
Я йду осторожно. Подивилась, там нема, там нема, йду собі спокійно. Ну, у мене дуже серце, я не можу через мост іти. Мені дуже тяжело. Якби було підземний переход, було б то, що надо.
Чому саме ходять по коліях, навіть не змогли пояснити самі ж порушники. Одноголосно стверджують, так зручніше. Людям похилого віку важко вже підніматися на міст, вони скаржаться на здоров'я. Хтось жаліється на відсутність підземного переходу. Іншим же не зрозуміло, чи ходіння по коліях є порушенням.
Знаю, що в Білорусі дуже штрафують. Вже не можу перестроїтися.
Боротися з такою проблемою фактично неможливо. Люди не усвідомлюють всю небезпеку чи, можливо, не хочуть, попри всі застереження та нещасні випадки. І, можливо, навіть наявність такого довгоочікуваного підземного переходу не врятує ситуацію.
Отак хожу. Бо ноги болять, не міг піднімати. Ви як високо. Пішу не маршрут.
За статистикою, найчастіше в Україні гинуть люди під колесами потягів. Усе через недбальство. Усім варто замислитися, навіщо потрібно ризикувати найціннішим – своїм життям. Незважаючи на літні відпустки та спеку, культурно-мистецькі події відбуваються без канікул та затримок. Важливі дати та події перенести неможливо. Не припиняє ні на мить свою духовно-культурно-просвітницьку діяльність вишнівська поетеса та видавець Тетяна Дорошенко. Вона нещодавно повернулася із духовно-просвітницького круїзу «Вишневе, Дніпро, Броди, Київ, Вишневе».
Я щойно повернулася, у проходив фестиваль у червні Миколайчук Фест. Я тільки приїхала з цього фестивалю ось, і знову поїздка була, запросили нас на презентацію книги «Галицький рід», яка вийшла в видавництві «Духовна вісь» сестри Володимири, Надія Максимів, і книги Українська дивізія «Галичина», яка щойно вийшла, теж в видавництві «Духовна вісь». До речі, яке є тут у нас у Вишневому, працює вже. Скільки я тут, стільки видавництво працює у Вишневому. Видали багато вже книг таких духовно-патріотичної тематики.
У нововиданій книзі розповідаються маловідомі історії формування та бойового шляху дивізії «Галичина». Щоб віднайти все в архівах, упорядникам знадобилося кілька років.
Ця українська дивізія «Галичина» – це взагалі, це для мене відкриття, для мене, для самої. Коли я побувала на презентації цієї книги, у Львові ми, була презентація в кінотеатрі «Копернік», на Коперника, то зал був повен, і там були запрошені і дивізійники, і цей науковий колектив, який працював над книгою, упорядник Ігор Іваньков і Михайло Романишин. Багато дуже історичних фактів у цій книзі.
Вони працювали над нею три роки, просто такої вагомої великої праці. Зібрані багато спогадів, спогади дивізійників, які ще живі і про яких вже згадують родина.
Книга буде цікавою усім, хто вивчає справжню історію свого народу.
А це тільки для тих буде цікаво, хто цікавиться історією України, справжньою історією, яка була для нас далека і захована десь там у архівах ка ге бе, які зараз віднаходять ці матеріали. Що я можу сказати, що це дійсно історичні факти, які підтверджені документ, документами, архівними документами.
Ця книга, як і багато інших духовно-патріотичних книг, видавалася у вишнівському видавництві «Духовна вісь».
Видавництво «Духовна вісь» зорієнтовано на виданні духовно-патріотичної, культурно-просвітницької літератури. Тут і вийшов і «Галицький рід», вийшла книга Олександра Кислашка «Християнська педагогіка», теж у нашому видавництві. Ну, також моя книга вийшла «Небесна сотня воїнів Майдану».
Видання «Духовної вісі» представлені районній бібліотеці міста. З багатьма ними читачі вже ознайомилися, та вже є й нові надходження, розповідає поетеса, тож прийти і почитати може кожен.
Наша бібліотека, спасибі районному відділу культури і районній раді, зокрема Олександру Олександровичу Тігову і за відділом культури Дмитро Гончаренко. Посприяли, щоб ці книги потрапили до районної бібліотеки, і там ми маємо книгу «Чуєш, брате мій», маємо книгу «Галицький рід» і маємо ще книгу «Християнська педагогіка».
Творча людина не знає зупинок. Навіть незважаючи на страшенну спеку під час заходів, поетеса Тетяна Дорошенко захоплено ділиться враженнями про свої поїздки. Розповідає, де побувала та з ким зустрічалася і познайомилася.
сорок шість градусів було жари, коли ми вшановували січових стрільців на могилі січових стрільців у Дніпрі, місто Дніпро, ну, Січеславщина, що зараз Дніпро перейменували. На могилі Макуха були герої, який сам себе спалив, протестуючи проти, проти такої системи, яка знищувала всіх патріотів. Побували ми, і дуже мене вразила, коли, коли ми побували у, у місті Підгородня. І коли ми походили по тих місцях, відчули оцю, оцю духовну ауру, яка, може, у Львові ця, ця духовність, вона є скрізь зверху, так на поверхні її видно, а там вона настільки глибинно, вона у небі і в землі. Вона настільки глибоко е, там захована і, і це як непалима купина. І коли ми Людей там, не горстка тих людей прийшло, патріотів, дуже мало. Але той дух відчувався на оцій Січеславщині. Ми, ми там ще побували у опіковому центрі, там наші лежать воїни, то відвідали їх. Мама там дуже так одного військового нас зустрічала, дуже дякувала, що ми не байдужі.
І це не всі заплановані культурно-просвітницькі події. Паузи в діяльності поетеси і видавця фактично немає. Зараз Тетяна Дорошенко працює над виданням власної збірки пісень і готується до міжнародного форуму видавців, де презентуватиме нововидані книги.
Зараз маю отримати журнал «Українська культура». Мені позвонили, вийшов журнал «Українська культура», де моя стаття присвячена фестивалю, що проходив «Пам'ять бережуть роки», присвячений Раїсі Кириченко. А я була туди запрошена теж як гостя на цей фестиваль, який проходив у травні у Денихівці, в селі ем, Тетіїв, на Тетіївщині. Я сказала, що готую до друку свою книгу пісень, яку присвячую Раїсі Кириченко. Зараз працюю над цим, над цією книгою. Дай Боже, щоб вона до форуму видавців вийшла. Ну, сподіваюся, може, на добрих людей, які допоможуть цій книзі побачити світ.